тринадцятого жовтня, шосте і останнє об'явлення Фатімської Матері Божої в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році у Фатімі. Сягаємо до серії про Фатіму. Антоніо Бореллі, чудова, одна з найкращих фактично книжок про Фатіму. Послання трагедії чи надії? Напишіть в коментарях, на вашу думку, чи Фатіма – це послання трагедії чи надії. Як при попередніх об'явленнях діти добачили блиск світла, по якому Мати Божа появилася над деревом, Люція, чого пані собі жадає від мене? Мати Божа, хочу тобі сказати, щоб ви збудували тут каплицю на мою честь, є Мати Божа Святого Розарія. Відмовляйте в дальшому часі щоденно Розарій. Війна закінчиться, а вояки в скорому часі повернуться до своїх домів. Люція має просити пані про багато речей, щоб оздоровила кількох хворих, навернула декількох грішників і тому подібне. Мати Божа, одних оздоровлю, інших ні. Треба, щоб поправилися і просили про пробачення своїх гріхів. І за сумним виразом обличчя додала: нехай не ображає більше Бога нашого Господа, який вже і так є дуже ображений. Потім, е, е, показав, так, показавши, розтворивши долоні, Мати Божа вчинила, що плинуло з них блиск відбився до сонця. Під час, коли підносилося і власний блиск відбивлявся, відбивався від сонця. В цьому моменті Люція крикнула: «Спогляньте на сонце!» Коли Мати Божа зникла в безмежній далі фір, е, обріїв, на очах дітей розігралися чергові три сцени. Перша символізувала таємницю радісну Розарія, друга болісну, третя славну. Тільки Люція бачила всі три сцени. Франциск і Гіацинта бачили тільки першу. Біля сонця появився святий Йосиф з дитятком Ісус на руках, а Мати Божа і Мати Божа Вервичкова. Це була свята родина. Пресвята Діва була одягнута на біло в небесному плащі, дитятко Ісус було в ясно-червоній сукенці. Святий Йосиф поблагословив натовп, чинячи три рази знак Хреста, дитятко Ісус вчинило це саме. Опісля сцени було, наступною сценою була візія Матері Божої Скорботної Господа Ісуса, знобленого болем на дорозі на Голготу. Видавалося, що Господь Ісус поблагословив світ. Мати Божа не міла, не мала меча в грудях, Люція бачила тільки верхню частину тіла Ісуса Христа. На закінчення появилася в славній візії Мати Божа Кармелітанська, окоронована на царицю неба і землі з дитятком Ісус на руках. Коли ту візію розвинув, тобто побачилося перед очима дітей великий натовп, п'ятдесят-сімдесят тисяч людей Стався свідком чуда сонця. Дощ падав протягом усього часу об'явлення. В моменті, коли Мати Божа закінчила розмову з Люцією, почала підноситися до неба, а Люція крикнула: «Спогляньте на сонце». Хмари раптово розступилися, і сонце показалося очам згромаджених як срібний диск. Світилося воно з ніколи дотихчасово не бачилою інтенсивністю, але не осліпляло. Тривало це тільки коротку хвилю, потім ця велика куля почала танцювати. Сонце швидко бігло, як гігантичне коло вогню, затрималося на хвилю і поновно почало обертатися навколо власне, власної осі з, з протилежною швидкістю. Потім е, його кінці сталися пурпуровими і почало вирувати по небі, вкидаючи червоні язики вогню. Світло відбивалося на землю, на деревах, на, е, а навіть на людських обличчях і одягах, прибираючи різні е, матерії блиску і кольору. Повторилося це тричі, і тоді е, з шаленою силою куля здавалося, що буде спадати на вражений натовп. Все це тривало, може, десять хвилин. В кінці сонце тим самим е, з шляхом повернулося на своє місце і знову спокійно, як щоденно, почало світити своїм нормальним е, блиском. Цикл об'явлення добіг до кінця. Багато осіб спостерігло, що їх убрання, в які стікали дощем, раптово стали цілковито сухі. Чуд сонця був видимий рівно ж через численних свідків, що знаходилися в проміннях до сорока кілометрів від місця об'явлення. Ось таке чуд сонця, так, це є шосте об'явлення цих з цих перших об'явлень фатімських. Звичайно, що були деякі особисті об'явлення. Франциск мав містичні ласки найвищого ступеня, так само бачив Святішого Отця, мала візії Гіацинта про війну, про війну, якісь про гріх, так, і про чесноти християнські і так далі. Ми ж ми собі ще будемо, можливо, з нагоди спомену цих фатімських святих дітей будемо сягати. Місія сестри Люції продовжилася після смерті Франциска Гіацинта, який померла набагато раніше за саму Люцію. І знаємо, що вона стала монахинею, померла, і її процес Прославлення, тобто канонізації в католицькій церкві триває. Відбулося ще, хто бачив попереднє відео про Фатіму моє, то відбулося так само ще ряд інших наступних об'явлень вже безпосередньо сестрі Люції, які мали місце в двадцять п'ятому — двадцять дев'ятому році, вони вже стосувалися більше поширення набоженства до Непорочного Серця Марії, встановлення так само святкування перших субот місяця. В додатку до цієї книжки Антоніо Бореллі є цікаві коментарі Плініо Кореа де Олівейра, відомого такого богослова, ем, про Фатіму, Фатіма, вияснення і розв'язання сучасного кризису, певні такі е, його нотатки. Е, перша ознака контрреволюційного відродження, так само е, про потребу народної покути. Так, до, Фатіма – це один з таких є закликів до того, щоб е, дійсно провадити е, віднову християнського життя, життя з Господом Богом. Ну і, звичайно, що будемо ще собі е, сягати до е, цих е, послань. Амінь. Хай Пресвята Богородиця з Фатіми опікується нами і допомагає нам провадити наше духовне життя, наше християнське життя в такому відновленому дусі щоденної молитви на Вервиці, так само відшкодуванню не тільки за свої особисті гріхи, а за гріхи інших, ну і жити Євангелію. Це до чого закликає нас Пресвята Діва Марія у Фатімі. Амінь.